Російський художник Алєксєй Бєляєв-Гінтовт став відомим, діставши премію Кандинського. Його виставка зображує футуристичну Москву як радянське утопічне місто. Червоні зірки, літаки над Красною площею, піраміди поруч з Кремлем, які охороняють чоловіки напів-орли. Такою російський художник уявляє собі ультрасучасну Москву.
Я представляю утопию, отсутствующее место, утопос.
Я представляю утопію, неіснуюче або у топос. Це презентація не лише утопії, а й мрії нереального того, що не існує.
И это не только представление утопии, но и, э, вообще говоря, призыв к недопустимому, к мечте, к утопическому, к несуществующему.
Один з найвідоміших сучасних художників, він уособлює нове покоління посткомуністичної культури.
Будучи метафизиком, я не вовлечен в политику буквально.
Будучи метафізиком, я буквально не залучений до політики.
И э, я стараюсь сохранить эту дистанцию, но э, она постоянно нарушается, действительность атакует, и э, я вынужден реагировать.
Я намагаюся тримати дистанцію, яка проте порушується. Реальність наступає і треба давати відсіч. Бєляєв-Гінтовт – послідовник євразійського руху на чолі з Олександром Дугіним, який проповідує відвернення від Заходу. Але його не просто звинувачують у націоналізмі, а криптофашизмі. Ці звинувачення він відкидає.
В любом случае, коммунистическая эстетика, она так или иначе, она у нас в крови, да, и она воспитана с этого с детства, и а, если так воспринимать, то, наверное, нужно и Красную площадь, как-то с ее звездами, также считать пропагандой коммунизма.
Так чи інакше, комуністична естетика у нашій крові. Нам прищеплювалося це з дитинства. Якщо сприймати це як пропаганду, тоді і Красну площу з рубіновою зіркою треба теж розглядати як пропаганду. Як глядач я не бачу тут ніякої пропаганди.
Mm-hmm. То есть, ну, то есть у меня, как у зрителя, ну, не возникает таких вот, что это ярая пропаганда чего-то.
Метою проекту є об'єднати витоки одних з найбільших релігійних традицій світу – іслам, буддизм і православ'я. І Кремль розглядається як центр гігантського євразійського континенту, а червоний колір переважає у диптихах картин і відео.